Скотт Лінч. Лукавства Лока Ламори.
Текст читає Сергій Оробчук. шість. Лок не міг сказати, чи були ці чотири жінки справді красивими, але вони безсумнівно вражали. Усі вони були темношкірими каморками з тугими м'язами, наче в сільських дівчат, видними навіть на відстані. Тісні чорні бавовняні сорочки на грудях, пов'язки на стегнах та тонкі шкіряні рукавички – от і все їхнє нехитре вбрання. Чорне волосся бійчинь було запнуте під традиційні червоні хустки і унизане латунними та срібними браслетами, які вловлювали сонячне світло ланцюжками білих спалахів. Призначення цих браслетів було предметом спорів. Дехто казав, що вони заплутували акул, у яких зір і так був не дуже. Водночас багато хто стверджував, ніби їхні відблиски допомагали чудовиськам краще бачити свою жертву. Кожна контрареквіала мала два знаряддя зброї – короткого списа в одній руці, спеціальну сокиру в другій. На держаку тих сокир були повні гарди, від чого загубити їх було складно. Вони були двоголові, з вигнутим лезом з одного боку та довгим тупим кінцем, як у кирки, з другого. Вправна бійчиня зазвичай намагалася розрізати плавники і хвіст акули, перш ніж згубити рибину. Лише найкращі могли вбити звіра чим завгодно, крім шипа. Шкура такої тварини тверда, мов кора. Лок дивився на похмурих жінок, відчуваючи звичний меланхолійний захват. На його погляд, вони були такі ж божевільні, як і мужні. Я знаю, що ота крайня ліворуч – то Цицилія Дерікура. Дон Лоренцо вказував Лукасу на жінок, вирішивши влаштувати перепочинок від більш ніж годинних переговорів. Пристойна бійчиня. А поруч із нею Аганесса. Вона носить спис, але ніколи, ніколи ним не користується. Двоє інших, ну, ці, видно, новенькі, чи принаймні новенькі в гульні. Дуже прикро, сказала Донна, що сестер Берангіас сьогодні немає, пане Фервейте. Вони найкращі. Мабуть, найкращі з усіх, хто тут був. Дон Сальвара примружився, щоб прикрити очі від відблисків, які здіймалися з води, і спробував оцінити розмір акул за ледь помітними тінями в їхніх клітках. Або колись буде. Але вони не були на гульні останні кілька місяців. Лок кивнув і пожував щоку. Лок Ламора, гариста шляхетних шельм і шанований злодій, він особисто знав близнючок Берангіас. Він також знав, де вони були ці кілька місяців. На воді ставала в стійку перша бійчиня. Контрареквіали боролися на низці платформ, кожна з яких була близько двох футів завширшки, піднімалася на півфута над водою. Ці майданчики були розташовані у формі квадрата на відстані чотирьох-п'яти футів один від одного, що залишало достатньо місця для супротивниці, яка могла проплисти між ними. Жінкам доводилося швидко стрибати між цими платформами, щоб завдати удару по акулах, ухиляючись від стрибків у відповідь. Коли хтось падав у воду, це зазвичай означало кінець змагань.
За лінією кліток з акулами, які відкривалися ланцюговими шківами, з'єднаними з баркою далеко за межами можливості активності акул, був невеликий човен, екіпаж якого складався з веслярів добровольців з надзвичайно високою платнею, і на борту тримали трьох традиційних спостерігачів. Першим був священик ордену Йоно в облямованій сріблом одежі кольору морської хвилі. Поруч із ним, у срібній масті й чорній мантії, була жриця Азегілли, володарки довгого мовчання, богині смерті. Останнім ішов лічець, чия присутність завжди здавалася Локу напрочуд оптимістичним жестом. «Камор!» Молода жінка, мабуть, Цецилія Дерікура, підняла над головою зброю. Густе мурмотіння натовпу вщухло, лише вода тихо плескалася об човни та хвилерізи. П'ятнадцять тисяч спостерігачів усі як один затамували подих. «Я присвячую цю смерть герцогу Нікованте, нашому господарю і покровителю». Так традиційно складали привітання контрреквіали, а ця смерть могла цілком означати будь-якого учасника битви. Під ефектні фанфари і вигуки натовпу човнярі за межами кола кліток випустили першу за цей післяобідній час акулу. Десятифунтова риба оскаженіла від крові, вирвалась з ув'язнення і почала кружляти між сітчастими платформами. Її зловісний сірий плавник розрізав брижі у воді. Цецилія балансувала на одній нозі і нахилилася, щоб плеснути по воді п'яткою другої, викрикуючи прокляття і заклики. Акула клюнула на наживку і за кілька секунд уже була серед платформ, кремезне тіло цвьохкало туди-сюди, як зубатий маятник. Ця не любить гаяти часу, Дон Сальвара заломив руки. Б'юся об заклад, зараз стрибне. Не встигли ці слова зірватися з його вуст, як акула вискочила з води у фонтані срібних бризок і кинулася на пригнуту бійчиню. Стрибок акули не був високим, і Цецилія ухилилася, відскочивши праворуч на наступну платформу. Вона випустила свій спис, і той занурився в бік акули і затремтів там на якусь частку секунди, перш ніж обтічна маса голодних м'язів хлюпнула назад у воду. Реакція натовпу була неоднозначною. Кидок бійчині продемонстрував неабияку спритність, але мінімальну силу. Акулу Цецилії це, ймовірно, розлютило ще більше, а бійчиня лишилася без списа. О, погане рішення, Дона цокнула язиком. Цій дівчині потрібно навчитися трохи терпіти. Подивимося, чи дасть їй такий шанс її нова подружка. Б'ючись і розбризкуючи у воді рожеву піну, акула маневрувала для нового нападу, переслідуючи тінь Цецилії на воді. Жінка перестрибувала з одної платформи на іншу, тримаючи сокиру лезом назовні. Пане Фервейте. Дон Лоренцо зняв окуляри і крутив ними, дивлячись на бій. Схоже, на велику відстань він бачив і без них. Я можу прийняти ваші умови, але ви маєте розуміти, що моя частка початкового ризику досить велика, особливо щодо моїх загальних наявних коштів.
Тому я прошу, щоб розподіл доходів від наших продажів Остершаліну був скоригований до п'ятдесяти п'яти на сорок п'ять на мою користь. Лок вдав, що розмірковує над цим, поки Цецилія напружувала руки і стрибала з усіх сил, а жадібний сірий плавець розтинав воду одразу за її ногами. Я уповноважений піти на таку поступку від імені моїх господарів. Натомість частка вашої сім'ї від збережених виноградників Остершаліна становитиме п'ять відсотків. Згода, Дон усміхнувся. Я профінансую два великих галеони, екіпажі офіцерів, необхідні хабарі та домовленості, а також вантаж, який ми відвеземо на північ. Я буду наглядати за одним галеоном, ви за другим. Я виберу екіпажі найманців, які будуть розміщені на борту кожного судна для додаткової безпеки. Конте подорожуватиме з вами, а ваш Грауман може залишитися зі мною. Будь-які витрати, які збільшать наш бюджет на понад двадцять п'ять тисяч каморських крон, я буду робити виключно на свій розсуд. Акула знову стрибнула і вдруге промахнулася. Цецилія на мить виконала стійку на одній руці, махаючи сокирою. Публіка заревіла, а акула незграбно перевернулася у воді і поплила назад. Згода? Згода, сказав Лок. Підписані однакові примірники нашого контракту мають зберігатися у вас і в мене. Один додатковий примірник Теринською буде зберігатися в нейтрального стряпчого, якого ми з вами разом погодимо. Його розпечатають і оглянуть протягом місяця, якщо з кимось із нас трапиться нещасний випадок під час вивезення бочок. Один додатковий примірник Вадранською підпишемо та передамо на опіку моєму агенту для доставки моїм господарям. Сьогодні ввечері мені в готелі знадобиться писар і вексель на п'ять тисяч крон. Завтра я зможу забрати гроші в Мераджіо і відразу візьмуся до роботи. І це все? Цілком, сказав Лок. Дон кілька секунд мовчав. Біс із ним, згода. Потиснемо руки і ризикнемо. На воді Цецилія зупинилася і занесла сокиру, завдавши удару саме тоді, коли акула наблизилася до її платформи праворуч. Занадто повільно для високого стрибка. Коли Цецилія перемістила вагу, щоб опустити лезо, акула склалася вдвоє у воді біля неї, зігнувшись усім тілом у підкову, і кинулася вниз. Від цього маневру хвост акули хльоснув контра реквіалі просто попід коліньми. Закричавши швидше від шоку, ніж від болю, Цецилія Дерікура впала горілиць у воду. За кілька секунд усе закінчилося. Акула підпливла з роззявленою пащекою і, видно, вхопила жінку за одну чи обидві ноги. Вони кілька разів переверталися у воді. Лок вихоплював поглядом то тіло жінки, що билося в жорстких конвульсіях, то темну грубу шкіру акули. Замить рожева піна знову стала темно-червоною, і дві тіні, що зійшлися в герці, тонули в глибинах під платформами. Половина натовпу схвально заревіла, решта схилила голови в шанобливому мовчанні, яке триватиме лише доти, доки наступна молода жінка не увійде в кільце червоної води.
Боги. Донна Софія дивилася на пляму, що розтікалася по воді. Бійчині, що залишилися в живих, стояли, опустивши голови, а священники жестами показували якесь благословення. Неймовірно. Так швидко загинула через такий простий трюк. Мій батько говорив, що одна помилка в гульні варта десяти у звичайний час. Лок низько вклонився їй, узяв жінчину руку і поцілував її. І я геть не сумніваюся в його словах, Донно Софія, геть не сумніваюся. Привітно усміхаючись, він ще раз вклонився їй, а потім повернувся потиснути руку її чоловікові.
Інтерлюдія. Лок лишається на вечерю. Один. Що? Лок мало не скочив на ноги. Про що ви говорите? Хлопчику мій, сказав Ланс. Мій час від часу розумний хлопчику. Твій світ має такі маленькі горизонти. Ти бачиш достатньо ясно, щоб когось обмахорити, але не можеш розгледіти нічого, крім прямих наслідків. Поки не навчишся думати про наслідки, то наражатимеш на небезпеку себе та всіх навколо. Ти юний, у цьому твоєї провини немає, але вже давно пора перестати бути дурним. Тож слухай уважно. Першою помилкою було думати, що обкрадання варти не карається побиттям. Це карається вбивством. З цим розібралися? Тут у коморі варта забирає в нас монету, а не навпаки. Це правило незмінне і винятків до нього немає, хоч яким злодієм ти був би. Це смерть. Це злочин, за який перерізають горлянку, згодовують акулам, посилають зустрітися з богами. Зрозуміло? Лок кивнув. Тож, коли підставляєте Весліна, то підставляєте серйозно. Але ви зробили ще гірше, коли використали монету з білого заліза. Ти от знаєш, напевне, скільки коштує повна крона? Багато. Ха, багато це не напевне. Ти теринською не говориш, чи правда не знаєш? Напевно, не знаю. Якщо монета ціла, той маленький шматочок білого заліза вартував сорок срібних солонів, розумієш? двісті сорок мідяків. У тебе очі розширилися. Значить, так масштабно мислити можеш. Поки ясно? Так, ого. Отож бо. Покажу тобі це в перспективі. Жовта куртка – один з наших самовідданих і нескінченно слухняних міських вартових. Може зробити стільки за два місяці щоденного чергування. А вартовим пристойно платять, як на простих людей. І їм уже точно не платять білим залізом. А, тож Веслін не тільки брав гроші, він брав занадто багато грошей. Цілу крону. Саму смерть можна набагато дешевше купити, і твою теж. Хм, а скільки ви заплатили за мою? Лок постукав себе по грудях, де під сорочкою досі висіла мітка смерті. Не хочеться завдавати удару твоїй досить великій думці про себе, але я все ще не впевнений, чи були ті два мідяки витрачені розумно.
Завидівши вираз обличчя хлопця, Ланс гучно й щиро розсміявся, але голос його знову посерйознішав. Спробуй вгадати, хлопче, але суть не міняється. Можна попросити хороших, серйозних людей виконати важку роботу і за менші гроші. Отже, коли ти запхав монету з білого заліза в речі Весліна, це було забагато грошей за щось просте? Саме так, навіть сильно забагато грошей за інформацію чи доручення. Ніхто при здоровому глузді не дасть цілу крону якомусь волоцюзі з кладовища. Хіба? Хіба якщо йому платять за щось велике, наприклад, за вбивство твого старого хазяїна, за те, щоб викорити весь пагорб тіней і всіх у ньому. Тож якщо бідолашний батько злодіїв був засмучений, виявивши, що Веслін продався, можеш уявити, що він відчув, коли побачив, про яку суму йшлося. Лок закивав. А, так от, дві помилки. Третя була в тому, що ви вплутали у все Грегора. Хіба задумувалося, щоб Грегор отримав на горіхи? Мені він не подобався, але ні. Мені потрібен був тільки Веслін. Можливо, я хотів, щоб Грегору теж трохи перепало, але не так сильно, як Весліну. От бачиш, у тебе була мішень і був фокус, який треба було з цією мішенню утнути, але ти не контролював ситуації. Твоя партія перекинулася з Весліна на Грегора Фоса, і той теж потрапив під ніж. Я ж це і сказав. Я вже це визнав. Ага, розізлився. Отак ти мав би злитися після того, як облажався. Злитися, що не такий розумний, як думаєш. Злитися, що боги дали багатьом людям такий самий мозок, який вони дали Локу Ламорі. Прикро, еге? Лок задув свою маленьку лампу, а потім жбурнув її по дузі так високо над парапетом, наскільки дозволяв розмах його тоненької руки. Гуркіт приземлення загубився в гомоні каморської ночі. Хлопець, немов обороняючись, схрестив руки. Воно, звичайно, приємно бути вільним від загрози тієї лампи, мій хлопчику. Ланс востаннє затягнувся димом, а потім розтер майже зотлілу скрутку тютюну об каміння даху. Вона шпигувала для герцога, організувала змову, щоб нас убити. Лок нічого не сказав, лиш зціпив зуби і випнув нижню губу. Капризування – природна невербальна мова дітей. Ланс пирхнув. Я вірю всьому, що ти мені сказав, Локу, бо я довго розмовляв з твоїм колишнім господарем, перш ніж зняти тебе з його шиї. Як я вже сказав, він мені все розповів. Він розкрив мені твою останню і найбільшу помилку. Ту, що стала останньою краплею, через яку він прислав тебе сюди. Здогадуєшся, що це могло бути? Лок похитав головою. Не здогадуєшся чи не хочеш здогадуватися? Я правда не знаю, Лок опустив очі. Я не те, щоб дуже думав про це. Ти показав іншим дітям із вуличних монету з білого заліза, так? Вони допомогли тобі знайти її. Деяким з них ти розказав, для чого її можна використати. І ти наказав їм не говорити про неї. Але чим ти, а, підкріпив цей наказ?
Очі Лока розширилися, губи знову закопилилися, але капризування випарувалося. Теж терпіти не могли Весліна. Хотіли, щоб йому дісталося. Ну, звісно. Можливо, цього вистачило б на один день. Але як бути далі? Після того, як Веслін помер і Грегор гинув, а твій господар мав можливість трохи охолонути і поміркувати над ситуацією. А якби він почав запитувати про певного хлопчика Ламору? Що якби він узяв кількох твоїх маленьких товаришів-помічників із вуличних і гарненько розпитав їх, чи Лок Ламора часом не задумав чогось незвичайного, навіть за його мірками? А. Хлопець скривився. От тобі і а. Ланс потягнувся до хлопця і ляснув його по плечу. Просвітлення. Коли воно приходить, то падає на голову, як цеглина. Еге? Напевно. Значить, тепер ти бачиш, де все пішло не так, сказав Ланс. Скільки хлопчиків і дівчаток на тому пагорбі, Локу? Сто, сто двадцять, більше? Як ти по-чесному думаєш, зі скількома міг би впоратися твій старий господар, якби вони на нього накинулися? Одного-двох здолав би без проблем, але чотирьох, вісьмох, а всіх. Ми, хм, напевно, ми ніколи не думали про це. Тому що він не керує своїм кладовищем за допомогою логіки, хлопче. Він керує ним завдяки страху. Страх перед ним тримає старших кільок у кулаці. Страх перед ними тримає в кулаці таких от маленьких гімнюків, як ти. Усе, що підриває цей страх, є загрозою його становища. І тут з'являється Лок Ламора, котрий вимахує прапором із написом «Я ідіот» і вважає себе набагато розумнішим за решту світу. Я правда, я не, не думаю, що розумніший за решту світу. Та ось ти три хвилини тому думав. Слухай, я гариста. Це значить, що я керую бандою, навіть якщо та й невелика. Твій попередній господар теж гариста, гариста пагорба тіней. І коли ти граєшся зі здатністю лідера керувати своєю бандою, точаться ножі. Як довго, на твою думку, батько злодіїв міг верховодити на пагорбі тіней, якби розлетілася чутка про те, як ти його розіграв, як ти смикав його, як кошеня на мотузочці? Він уже ніколи не зміг би верховодити над твоїми сиротами. Вони напирали б і напирали б, доки нарешті не дійшло до кровопролиття. І тому він мене позбувся? Але як щодо вуличних? А як щодо тих, які допомогли мені дістатися до Весліна? Хороші запитання, і відповіді легко дати. Твій старий господар забирає сиріт з вулиць і тримає їх у себе кілька років. Зазвичай він закінчує з ними до того часу, коли їм виповниться дванадцять чи тринадцять. Він навчає їх основ, як підкрадатися, говорити жаргоном і спілкуватися з правильними людьми, як уживатися в банді та як ухилитися від зашморгу. Коли він закінчує з ними, то продає їх більшим бандам, справжнім бандам, розумієш? Приймає замовлення. Можливо, сірим лицям потрібна домушниця, яка пролізе на найвищі вікна. Або, до прикладу, арсенальним хлопцям знадобився маленький забіяка. Це велика перевага для банд.
Це приносить їм ходячих новобранців, яких не потрібно тримати за ручку. Це я знаю. Ось чому він продав мене вам. Так, тому що ти в нас дуже особливий випадок. У тебе є прибуткові навички, навіть якщо направляв ти їх досі на глупство. Але твої маленькі вуличні друзі, вони мали такі таланти. Це були звичайні злодюжки, прості маленькі трюкачі. Вони не дозріли. Ніхто не дасть за них ні пенса, окрім работорговців хіба. А у твого старого господаря є один сумний клаптик справжньої совісті. Він не продав би жодного з вас у рабство ні за які гроші в Каморі. Значить, ви кажете, що він мав щось зробити з усіма нами, тими, хто знав про монету. Усіми, хто міг би здогадатися чи розповісти про неї. І я був єдиним, кого він міг продати. Правильно. А щодо інших, ну, знизав плечима Ланс. Це буде швидко. Через два-три тижні ніхто навіть не згадає їхніх імен. Ти знаєш, як це буває на пагорбі. Через мене їх убили. Так. Ланс не старався пом'якшити голос. Через тебе. Так само, як коли ти захотів нашкодити Весліну, а вбив Грегора, ще чотирьох чи п'ятьох маленьких дружків на додачу. Чорт! Бачиш тепер, які насправді наслідки. Чого потрібно рухатися повільно, думати наперед, брати ситуацію у свої руки. Чому потрібно заспокоїтися і чекати, коли час дасть тобі розум, відповідний твоєму таланту до всякої шкоди. У нас є роки на те, щоб працювати разом, Локу. Роки на те, щоб ти та твої інші маленькі хулігани спокійно тренувалися. І це має бути правилом, якщо хочете залишитися тут. Без ігор, без фокусів, без шахрайства. Нічого, крім того, коли і де, я тобі скажу. Коли хтось такий, як ти, штовхає світ, світ буцається у відповідь. Інші люди можуть постраждати, ясно тобі? Лок кивнув. Так от. Ланс здвигнув плечима і покрутив головою з боку в бік. Звідкись усередині нього щось похрускувало і потріскувало навзаєм. Так от, ти знаєш, що таке смертоприношення? Ні. Це така річ, яку ми робимо для благодійника. Не тільки ті з нас, хто є посвяченим тринадцятого. Те, що всі ми, шахраї, робимо одне для одного. Усі правильні люди Камора. Коли ми втрачаємо когось, нам небайдужого, ми беремо щось цінне і викидаємо. По-справжньому, як ти розумієш. У море, у вогонь, куди завгодно. Ми робимо так, щоб допомогти нашим друзям на шляху до того, що буде далі. Поки що ясно? Так, але мій старий хазяїн... О, та він теж це робить, повір мені. Він жалюгідний скнара і завжди робить це тихцем, але він робить це для кожного з вас, кого він втрачає. Там такі цифри, про які він вам ніколи не розкаже. Але ось у чому річ. Є правило, якого слід дотримуватися під час приношення. Його не можна давати добровільно, розумієш? Приношення не може бути те, що в тебе вже є. Це має бути щось таке, що ти вкрадеш у когось іншого, спеціально, без їхнього дозволу чи їхньої ем, співучасті, ясно? Це має бути справжня крадіжка. Е, звісно. Отець Ланс хруснув пальцями. Ти, Локу, зробиш таке приношення за кожного хлопця чи дівчину, яких убили. Одне за Весліна, одне за Грегора. По одному за кожного з твоїх маленьких друзів із вуличних. Я впевнений, за якийсь день-два я знатиму, скільки ти вже встиг зробити.
Але ж я, вони не були. Звісно, вони були тобі друзями, Локу. Дуже добрими друзями. Тому що вони навчать тебе, що коли вбиваєш когось, будуть наслідки. Одна річ вбивати на дуелі, убивати захищаючись, убивати з метою помсти. Зовсім інша – убивати просто тому, що ти необережний. Ці смерті будуть нависати над твоєю головою, поки ти не станеш настільки обачним, що від того заплачуть святі Переландро. Твоє приношення становитиме тисячу повних крон за голову. Все це належним чином мусить бути вкрадено твоєю власною рукою. Але я... Що? Тисячу крон за кожного? Тисячу? Ти зможеш зняти цю мітку смерті зі своєї шиї, коли принесеш у жертву останню монету і ні хвилиною раніше. Та це неможливо. На це ж піде вічність. На це підуть роки. Але ми тут, у моєму храмі злодії, а не вбивці. І ціна твого життя тут зі мною в тому, що ти маєш виявляти повагу до мертвих. Ці хлопці та дівчата твої жертви, Локу. Зарубай це собі на носі. Ти їм завинив перед богами і повинен поклястися кров'ю, перш ніж я дозволю тобі лишитися. Чи готовий ти це зробити? Лок замислився на кілька секунд. Потім похитав головою, ніби хотів прочистити думки, і кивнув. Тоді простягни ліву руку. Коли Лок послухався, Ланс дістав з-під убрання тонкий кінжал із почорнілої сталі і провів лезом собі по лівій долоні. Потім, міцно тримаючи витягнуту руку Лока, зробив неглибокий пекучий поріз між великим і вказівним пальцями хлопчика. Вони міцно потиснули один одному руки, аж долоні були липкі від змішаної крові. Тож тепер ти шляхетний шельма, як усі ми. Я твій гариста, а ти мій пацон, мій маленький солдатик себто. Ти клянешся на крові робити те, що я сказав тобі вчинити, здійснити приношення за душі тих, кого зобидив. Я все зроблю, сказав Лок. Добре. Це значить, що ти можеш лишитися на вечерю. Нумо спускатися з цього даху.